Отже, дякую за чудову можливість виступити з доповіддю на вашій платформі. Хочу перш за все подякувати нашим захисникам-захисницям, які дають нам чудову можливість спілкуватися з колегами, доносити якусь нову медичну інформацію і розповідати щось цікаве. Сьогодні поговоримо про обструктивне захворювання легень, чому це пов'язано з кардіопорталом. Це дуже просто, тому що хронічне обструктивне захворювання легень, на жаль, посідає вже третє місце за причинами смертності у всьому світі після серцево-судинних захворювань. Тому поговоримо сьогодні, що то є таке, чому його потрібно лікувати, як вірно лікувати згідно сучасних світових стандартів і які можливості в Україні безкоштовних препаратів ми маємо на сьогодні. Отже, для того, щоб почати, трохи згадаємо звичайну просту анатомію дихальних шляхів. Тобто ми маємо повітроносні шляхи, які включають в себе бронхи крупного калібру, середнього калібру, дрібного калібру, бронхіоли, і бронхіоли закінчуються альвеолами, там, де саме відбувається газообмін. У здорових людей ці всі дихальні шляхи, вони є вільно прохідними, тому повітря про них, по них проходить вільно і людина дихає вільно. Але під час хронічного обструктивного захворювання розвиваються патологічні зміни, а саме такі: потовщення слизової оболонки стінки бронхів, спазм гладенької мускулатури бронхів, що призводить до їх звуження, заповнення просвіту бронхів слизом, який є густим, і також це все призводить до того, що просвіт звужується, змінюється швидкість повітряного потоку і призводить до того, що під час видиху не все повітря покидає наші легені. Це призводить до так званої гіперінфляції, коли альвеоли наповнюються повітрям і не спорожняються під час видиху. Гіперінфляція – це є одна із головних причин задишки і зменшення активності пацієнтів при ХОЗЛ. Пацієнти при ХОЗЛ не можуть зробити ані повноцінного видиху, тому що є перешкоди повітряному потоку, і також не можуть зробити повноцінний вдих через зміну об'єму легень, які заповнюються невикористаним повітрям. Ми бачимо на цьому слайді зміни статичного об'єму легень при ХОЗЛ. Бачимо, що з кожною стадією збільшується залишковий об'єм легень і зменшується резервний об'єм видиху, зменшується звичайний дихальний об'єм, але тільки залишається залишковий об'єм. Це той об'єм, який пацієнт не може видихнути із своїх легень. Легені збільшуються в об'ємі, руйнується структура альвеол, виникає емфізема легень. І легені втрачають здатність до газообміну, і пацієнта постійно буде турбувати наступні симптоми. Хто може е, захворіти на ХОЗЛ? Нагадаю, що ХОЗЛ – це не є заразним захворюванням, Не передається від людини до людини. Основна причина виникнення – це тривалий час паління або тривалий час контакту з якимись хімічними речовинами. Також дуже цікавий факт: на ХОЗЛ можуть захворіти люди з пічним опаленням, з грубками, які тривалий час використовують такі пічі в погано провітряному приміщенні і постійно контактують з продуктами горіння багаття. Тому це також є дуже високий ризик розвитку ХОЗЛ. Основний все ж таки це тютюнопаління, основні фактори ризику. Це куріння тютюну більше, більше десяти пачкороків, так званий індекс пачкороків. Пачка-рік – це кількість цигарок на день, які викурює пацієнт, помножена на тривалість паління в роках і поділена на двадцять. Якщо пацієнт має більше ніж десять пачкороків індекс, то ми можемо впевненістю підозрювати у нього наявність хронічного обструктивного захворювання легень. Тривалий контакт з промисловим пилом та хімікатами, тривалий контакт із кухонним димом, димом згораємого багаття також може призводити до розвитку хронічного обструктивного захворювання легень. Які основні характерні симптоми при ХОЗЛ? На жаль, вони не є специфічними і поставити діагноз одразу часто не виявляється можливим. Часто ці пацієнти вчасно не звертаються за допомогою, тому що їх турбує задишка. А ми кажемо, що ХОЗЛ розвивається у людей старше сорока років, і тому вони цю задишку можуть пов'язувати з віком, з малорухомістю. Вони кажуть, да, мені вже там не п'ятнадцять років, я вже не пробігу за тролейбусом, тому, тому в мене є задишка. Це тривалий частий кашель, це може бути першим симптомом при ХОЗЛ, але враховуючи те, що ми кажемо, що зазвичай це є курці, вони призвичаються до цього стану і сприймають цей кашель як кашель курця, такий розповсюджений міф серед населення, сприймають як кашель курця і тривалий час не звертаються по, по допомогу. Так само і хронічне виділення мокроти, яка зазвичай є клейкою в невеликій кількості і відкашлюється з таким з певними труднощами. Тобто симптоми, як ми бачимо, не дуже специфічні: задишка, кашель і хронічне виділення харкотиння. Все це може спостерігатися у пацієнтів протягом тривалого часу, і вони не звертають, не надають певної уваги на свій стан, допоки вони не потрапляють до стаціонару у вкрай важкому стані. Що ж ми використовуємо для діагностики? Якщо ми маємо пацієнта активного курця із скаргами на задишку під час фізичних навантажень, а іноді навіть в спокої, якщо ми бачимо наявність хронічного кашлю з виділенням харкотиння або хронічне виділення харкотиння, то перш за все ми повинні скерувати такого пацієнта на спірометричне дослідження.
Діагноз ХОЗЛ встановлюється за допомогою спірометрії, анамнезу. В показниках спірометрії основним критерієм встановлення діагнозу ХОЗЛ буде зниження співвідношення об'єму форсованого видоху за першу секунду до форсованої життєвої ємності легень менше ніж нуль цілих сім десятих від прогнозованих після прийому бронхолітика. Нагадаю ще раз колегам, бо зустрічаються такі випадки, коли призначають лише спірометрію без бронхолітичного тесту. Золотим стандартом для діагностики будь-яких обструктивних захворювань дихальних шляхів є наявність бронхолітичного тесту. Тобто, коли виконується спірометрія, дається золотий стандарт, це є дві дози бронхолітика швидкої дії, це може бути альбутерол, це може бути сальбутамол. І повторюємо знову ж таки спірометричні, спірометрію через двадцять хвилин після прийому. Раніше немає сенсу. Отже, зниження співвідношення О Ф В один до Ф Ж О менше ніж нуль цілих сім десятих після бронхолітика свідчить про обструкцію в дихальних шляхах, незворотню дихальну обструкцію. І далі ми маємо показники важкості бронхіальної обструкції згідно GOLD. GOLD – це є організація, глобальна ініціатива з лікування хронічного обструктивного захворювання легень. Це є така настільна книга всіх пульмонологів світу. Вони постійно оновлюються, ці рекомендації з приводу діагностики та лікування пацієнтів з ХОЗЛ. І тому в наших реаліях ми керуємося саме цими рекомендаціями. Отже, ще в дві тисячі одинадцятому році GOLD відмовилась від класифікації хронічного обструктивного захворювання легень по ступені важкості лише на основі спірометричних даних. Хоча на сьогоднішній час вони залишаються з істотною складовою комплексної оцінки пацієнтів з ХОЗЛ, але вони ступень тяжкості обмеження прохідності дихальних шляхів зовсім не залежить від важкості самої хвороби. Отже, якщо ми беремо за категоріями GOLD, за класифікацією GOLD, то GOLD один або легкий ступінь порушення обмеження прохідності дихальних шляхів – це зниження об'єму форсованого видоху менше ніж вісімдесят від нале-, більше ніж вісімдесят від належних. GOLD два – це середньої важкості від вісімдесяти до п'ятдесяти, GOLD три або тяжкий, тяжкі обмеження прохідності дихальних шляхів – це від п'ятдесяти до тридцяти, і дуже тяжкий – це менш ніж тридцять відсотків від належних, об'єм форсованого видоха за першу секунду.
Але що ж, якщо ми не спірометричні показники, то що ми використовуємо? Вчені прийшли до висновку, що є, треба оцінювати не спірометрію, а треба оцінювати симптоми та історію загострень. Для оцінки симптомів використовуються дві шкали. Це тест з оцінки ХОЗЛ або сі ей ті-тест та модифікована шкала оцінки задишки медичної дослідницької ради, ем ем ар сі. Це дуже зручно, пацієнт сам обирає в цьому тесті, в цій анкеті, якщо ми говоримо про модифіковану шкалу оцінки задишки, вибирає один, одну відповідь, яка найбільш описує його стан задишки. КАТ-тест він відповідає на десять питань і вибирає найбільш відповідні бали згідно кожного питання. І вже в залежності від симптомів ми можемо розподіляти пацієнтів на три категорії. Ми знаємо, що нещодавно що було ще чотири категорії, була категорія А, Б, С і Д. Зараз пацієнти розподіляються лише на три категорії, трохи спростили цю, ці групи А, Б та І категорія. Якщо пацієнт має нуль або один бал за шкалою задишки ем ем ар сі, то він розподіляється в категорію А, тобто він має мало симптомів. Якщо пацієнт має багато симптомів, більше ніж два, три або чотири бали за шкалою задишки, то він розподіляється в категорію Б та І. Тобто він має багато симптомів, виражену задишку і тому подібне. Загострення. Ми сказали, що історія загострень і симптоми. Загострення відіграють важливий короткостроковий та довгостроковий вплив на пацієнтів із ха о зе ел. Збільшення симптомів ХОЗЛ, тобто збільшення задишки, збільшення кашлю, призводить до зниження активності пацієнта. Зниження активності, звісно, це все пов'язується з детренованістю пацієнта. Зниження детренованість в свій час призводить до зниження толерантності до фізичних навантажень. Звісно, це все призводить до підвищення рівня інвалідізації, призводить до частих госпіталізацій, а, на жаль, часті госпіталізації не покращують стан пацієнта істотно, і в довгостроковій перспективі часті загострення з госпіталізаціями, на жаль, підвищують ризик смертності. Первісна оцінка стану між групами, згідно яких призначається стартова базисна терапія пацієнтів з ха о зе ел. Розподіл по групах згідно ГОЛД ґрунтується на історії загострень, знов повторюємо, та респіраторних симптомах, таких, наприклад, як задишка. Отже, якщо у пацієнта не було загострень важких, які потребували госпіталізації, то пацієнт розподіляється в горизонтальні групи, це група А і група Б. Якщо у пацієнта було принаймні два загострення або середніх загострення Або одне загострення і більше, яке призвело до, призвело до госпіталізації, це буде група І. Група А – не було загострень і мало симптомів. Група Б – не було загострень або було одне помірне загострення, яке не призвело до госпіталізації, але він має багато симптомів. І група І, вона об'єднує в собі пацієнтів, які мають і багато симптомів, і мало симптомів, проте мали багато загострень і мали госпіталізацію з приводу ха о зе ел. Перебіг ХОЗЛ – це завжди пов'язане з загостренням. Кожне загострення впливає на бронхіальну обструкцію. Бронхіальна обструкція в свій час призводить до гіперінфляції легень, про котру ми говорили на початку нашої е, зустрічі, наростання задишки, зниження фізичної активності, погіршення якості життя, знижується активність пацієнта і, звісно, кожне загострення призводить до е, фу-, зниження функції легень, яка, на жаль, вже деякі дихальні об'єми вже ніколи-ніколи не відновляться. Що ж ми можемо зробити для покращення стану таких пацієнтів? Основні моменти терапії ХОЗЛ – це зменшення симптоматики, це покращення стану пацієнта, зменшення проявів задушки, звісно, це покращення фізичної переносимості навантажень, покращення статусу здоров'я. І, звісно, це зниження ризиків прогресування хвороби, попередження прогресування, попередження загострень. І, звісно, це все як кінцева ціль цього всього – зниження рівня смертності від ха о зе ел. Стартова фармакологічна терапія стабільного ХОЗЛ не ґрунтується на спірометричних показниках. Вона ґрунтується виключно на категоризації пацієнта в одну із груп. Отже, як встановлюється діагноз? Ми бачимо пацієнта і призначається лікування. Ми бачимо пацієнта, підтверджуємо діагноз за допомогою спірометрії, бачимо зниження співвідношення О Ф В один к Ф Ж Л менше ніж нуль цілих сім десятих після бронходилатаційного тесту. Ми оцінюємо вираженість обмеження потоку повітря за категоризацією GOLD по рівню О Ф В один, знову ж таки після бронходилатаційного тесту. Оцінюємо симптоми за допомогою тесту з оцінки ХОЗЛ або шкали задишки медичної дослідницької ради ем ем ер сі і оцінюємо загострення, кількість загострень, які були у пацієнта протягом останнього року до звернення до нам за допомогою. Всі пацієнти розподіляються на категорії А, Б, І, про які ми вже з вами говорили на попередніх слайдах.
Комбінація бронхолітичної терапії – це є переважний старт для пацієнтів, більшості пацієнтів з ХОЗЛ. Якщо ми візьмемо бронхолітики тривалої дії, вони є основними, вони є ключовими в лікуванні пацієнтів з ХОЗЛ. Холінолітик тривалої дії, він є стартовим для багатьох груп пацієнтів, так само як і комбінація бронхолінолітик тривалої дії, бета два агоніст тривалої дії. Хочу відмітити таку невеличку ремарку, що використання інгаляційних кортикостероїдів в лікуванні ХОЗЛ, в стабільному лікуванні ХОЗЛ не заохочується. Ми бачимо, що в усіх групах є бронхолітик тривалої дії або комбінація холінолітик тривалої дії, бета два агоніст тривалої дії. Наразі ми розберемо, чому так відбувається далі. Бронхолітики тривалої дії, вони відіграють ключову роль, впливають на гіперінфляцію легень, тобто вони знімають бронхоспазм, покращують прохідність дихальних шляхів і зменшують саме гіперінфляцію, покращують фізичну активність пацієнта і попереджають загострення хронічного обструктивного загострення хвороби легень. Стартова базисна фармакологічна терапія в залежності від груп. Група А, нагадую, що це пацієнти, які не мали суттєвих загострень, які мають мало симптомів, тобто це легкі пацієнти. На жаль, таких пацієнтів в моїй практиці дуже-дуже-дуже небагато, ну, десь один на п'ятдесят, а може і менше. Справа в тому, що пацієнти тривалий час просто не звертаються, не зважають на свій стан, не зважають на задишку, не зважають на свій кашель. Тому і це проблема в всьому світі, що пацієнти такі дуже рідко зустрічаються, вони не звертаються своєчасно за допомогою. Отже, стартова базисна фармакологічна терапія цієї групи в стабільному перебігу – це бронхолітик, монотерапія бронхолітиком тривалої дії, що містять тіотропій вісімнадцять мікрограм або інгалятор Спірива з пристроєм HandiHaler. Пацієнти групи Б. Нагадую, що це пацієнти, які мають багато симптомів, які мають виражену задишку, які мають обмеження фізичних навантажень, але у них не було істотних загострень протягом останнього року, не було госпіталізації з приводу ХОЗЛ. Так само тут стартова базисна фармакологічна терапія ми можемо призначати або спіриву з пристроєм HandiHaler, тіотропія бромід, плюс бета два агоніст тривалої дії, чи комбінацію в одному доставковому пристрої тіотропія бромід, олодатерол, спіол та респімат.
Голд наполягає на тому, що використання комбінованої терапії холінолітиків тривалої дії та бета два агоністів тривалої дії заохочується в одному доставковому пристрої. Два різних доставкових пристрої з двома різними діючими речовинами буде призводити до низького комплаєнсу пацієнтами. Вони будуть використовувати, і з власної практики так само видно, що пацієнти будуть використовувати лише один із призначених препаратів, які їм більше до вподоби і більше подобається. Тому група Б, бронходилататор тривалої дії, комбінований бета два агоніст тривалої дії і холінолітик тривалої дії, спіолта респімат – це комбінація тіотропія з олодатеролом. І найважчі пацієнти – це група І. Так само тут перевага надається вже одразу комбінованій терапії холінолітик тривалої дії, бета два агоніст тривалої дії. Тобто тут ми вже призначаємо одразу це, без монотерапії якимось одним. І вже в лікуванні цих пацієнтів так, ми можемо використовувати інгаляційні кортикостероїди, але за певних умов. Що ж це за умови? Поговоримо про них трохи далі. Короткі висновки. Стабільний ХОЗЛ, бронходилататор – це основна терапія. Для пацієнтів з тяжкою задишкою, тобто це група Б, використовуємо одразу комбінацію холінолітик тривалої дії та бета два агоніст тривалої дії. Розглядається як стартова терапія в групах Б та І. Інгаляційні кортикостероїди, нагадую, що не заохочуються в стартовій терапії стабільного перебігу хронічно обструктивного захворювання легень. Тому їх слід використовувати тоді, коли ризики переважають, коли переваги переважають ризики. І потрійна терапія не рекомендується як стартова, наголошую. Якщо пацієнт відповідає вам на стартову терапію, да, тобто він вам відповідає або на монотерапію холінолітикам, або на е, комбінацію бронхолітиків тривалої дії, то слід зберігати саме цю терапію і продовжувати її надалі. Інгаляційні кортикостероїди тільки для пацієнтів клінічної групи І, тобто які мають мало симптомів або мають і мають часті загострення, або була госпіталізація, і ті, які мають важкі симптоми, симптоми і мають часті загострення і госпіталізації.
Тільки для тих, для пацієнтів цієї групи і обов'язково дивимося на вміст еозинофілів в крові. Якщо він перевищує більше трьохсот клітин в мікролітрі, тоді так, ми можемо розглядати додавання інгаляційних кортикостероїдів до терапії бронхолітиків. Але ми не повинні забувати, що інгаляційні кортикостероїди мають свої побічні ефекти, наприклад, пневмонію і інші. Тому ми повинні зважувати, звісно, їх призначення в, у пацієнтів даної категорії. Клінічні дані демонструють зв'язок між довготривалим використанням інгаляційних кортикостероїдів та ризиками системних та місцевих побічних ефектів. Найбільш часто в короткостроковій перспективі, коли ми починаємо використовувати інгаляційні кортикостероїди, ми можемо бачити кандидоз ротової порожнини, можемо бачити осиплість голосу пацієнтів. В довгостроковій перспективі під час тривалого прийому порушується місцевий бронхіальний імунітет. Може, у пацієнтів з ХОЗЛ, які використовують інгаляційні кортикостероїди, а цьому було багато досліджень проведено, цих пацієнтів вище ризики розвитку негоспітальної пневмонії. Тривале використання може призводити до появи цукрового діабету, може призводити до активізації туберкульозного процесу, якщо пацієнт із ХОЗЛ мав туберкульоз раніше в анамнезі. Тому це дуже серйозні препарати, і призначення їх повинно розглядатися індивідуально для кожного пацієнта. Нагадую, що не треба одразу брати ці препарати для стартової терапії стабільного ХОЗЛ. Це було показано в дослідженні WISDOM. Інгаляційні кортикостероїди можуть забезпечити користь лише за певних трьох умов, які повинні бути. Тяжкий або дуже тяжкий перебіг ХОЗЛ – це перша умова, плюс більше двох загострень на рік та показники еозинофілів крові більше трьохсот клітин в мікролітрі. З усіх пацієнтів в цьому дослідженні, це було понад дві тисячі пацієнтів, лише сім відсотків пацієнтів відповідали всім трьом критеріям призначення інгаляційного кортикостероїду. Тобто іншим пацієнтам вони були просто не потрібні. Лише за умови цих трьох критеріїв повинні, повинно розглядатися додавання інгаляційного кортикостероїду до базисної інгаляційної терапії тривалими бронхолітиками, бронхолітиками тривалої дії. Нагадаю, що тіотропія бромід в моновикористанні або в комбінації з олодатеролом зменшує гіперінфляцію.
Спіолта – це комбінація тіотропія з олодатеролом, на шістсот сімдесят п'ять мілілітрів зменшує, спірива на чотириста вісімдесят шість мілілітрів зменшує цей самий залишковий об'єм легень і дозволяє пацієнту дихати набагато краще, як через дві з половиною години, і так само через двадцять дві з половиною години після використання ми маємо ще додаткове зменшення залишкового обсягу легень. Бронхолітик тіотропій доведено допомагає. І дослідження UPLIFT, да, про, про те, про яке ви питали на початку нашої зустрічі з вами. Тривале дослідження, дуже цікаве, навіть після закінчення його ще тривалий час були публікації з субаналізом цього дослідження. Воно було чотирирічне і майже і включало в себе майже три тисячі пацієнтів. В цьому дослідженні було показано, що саме тіотропій допомагає пацієнтам залишатися в зоні низького ризику загострень, запобігати загострень, а пацієнтам з високого ризику, з пацієнтам з високим ризиком загострень переходити в групи з низьким ризиком розвитку загострень хвороби. Спірива або тіотропій ефективно впливає на основні цілі базисної терапії ХОЗЛ, про що ми казали, це зменшення виразності задишки майже на сорок відсотків. Згідно дослідження Містраль, в якому також було декілька тисяч пацієнтів, знижується ризик загострень майже на тридцять п'ять відсотків у пацієнтів. І дослідження UPLIFT, про яке ми говорили, воно було проведено у пацієнтів серед, серед пацієнтів з об'ємом форсованого видоху за першу секунду більш ніж шістдесят від належного, на тридцять чотири відсотки зменшення ризику смертності від усіх причин. Хочу сказати, що препарат був тривалий час не дешевий, доступний не багатьом пацієнтам, на жаль, але все це змінилося минулого року, коли препарат Спірива Хендіхайлер, тіотропія бромід вісімнадцять мікрограм, потрапив в програму «Доступні ліки», і тепер наші пацієнти можуть отримати якісну терапію, можуть отримати якісне життя завдяки тому, що отримують якісний інноваційний препарат, хоча він вже не інноваційний, він вже доволі давно відомий, досліджувався давно і досі демонструє свою ефективність в лікуванні ХОЗЛ. Тому пацієнти за цією програмою отримують абсолютно безкоштовно за рецептом від сімейного лікаря Можна користуватися і нужно користуватися. З власного досвіду пацієнти з цією програмою, вони стали більш такими приверженими до терапії. Стан їх покращується, і вони, на щастя, рідше потрапляють в поле зору пульмонологів і ще рідше потрапляють на стаціонарне лікування, використовуючи цю терапію. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, буду радий на них відповісти.